Ганна Чубач. Веселі хтосики. Абетка Акула Зубата Ї. Їжачок колючий нас усіх замучив. Ніжки хочемо побачить, ну а він голки їжачить. Й. Йоржик хвостиком тріпоче і ловитися не хоче, та рибалка не сумує, в очерет човна веслує. К. Киця квочку налякала, квочка злякано квоктала. Песик гавкає на кицю. Так робити не годиться. Л. Лис, лисиця й лисеня ходять полем навмання. Їх мисливці не знаходять, бо вони стежками ходять.